Умови конкурсу будуть такі. Я вам роздав завдання, віддам, роздам бланки для запису. Потім, хто розв'яже, приступає до рішення оцієї позиції.
Привіт! Це програма «Тут добре» – проєкт про місця, які об'єднують і надихають. Сьогодні ми у гостях у шахової федерації «Прилуцька фортеця» – місці, де діти вчаться думати, боротися і перемагати. У затишному приміщенні з шаховими дошками і гудінням дитячих голосів мені так радісно бачити, як кожен хід стає кроком до впевненості.
Мені подобається того, що я один раз, коли у нас в суботу був турнір, мені випав такий гравець, який був тисячу рейтинга, у мене було п'ятсот дев'яносто. І я, у мене вийшло його виграти, я такий рад був.
Шахова федерація «Прилуцька фортеця» – це простір, де діти від п'яти років і старші розвивають пам'ять, терпіння, стратегічне мислення. Про те, як усе почалося, розповідає засновниця Віталіна Шатура, яка з початком повномасштабного вторгнення служить у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». У дві тисячі двадцять першому році Віталіна відкрила Прилуцьку фортецю власними силами, відремонтувала приміщення, купила професійний інвентар, як шахові годинники «Діджитал дві тисячі десять» і фігури «Стаунтон».
Лютий двадцять другого. П'ять місяців ми тільки-но почали, тільки набирали темп, і раптом ворожа техніка на околицях міста. Двері федерації зачинилися. І я пам'ятаю, як стояла посеред приміщення, де ще вчора діти розв'язували задачі, і подумала, а що тепер? Було страшно, було боляче, але я знала, я знала, що стояти осторонь не зможу. І я прийняла рішення мобілізуватися до лав Збройних сил України. Але я не могла просто відпустити федерацію. І от уже в травні ми знову змогли відчинити двері федерації і провести турнір під назвою «Разом до перемоги». І це був такий момент, коли хочеться плакати, ну, але тільки від радості.
Мені добре, бо тут е, у мене друзі оточують. Я з ними можу зіграти і е, проводити час. Я рік тому е, виконав третій спортивний розряд.
Війна внесла свої корективи, але шахова федерація не здається. Заняття проходять у підвальному приміщенні безпечно навіть під час тривог.
Частина дітей виїхала, не всі зараз можуть їздити на змагання. Наші шахісти – це вже не просто діти, що грають, це ті, хто вміють боротися. Вони не здаються після поразки, вони думають, шукають рішення Вони вчаться на кожній партії.
Попри війну, федерація працює, а діти стають призерами чемпіонатів. Тренер Віктор Ігнатенко розповідає, як живе федерація сьогодні.
Діти ходять на заняття регулярно. Сьогодні якийсь такий день випав, що Шеве Злата написала, захворіла. Вона така в нас балакуча, вона чемпіонка, постійно перші місця займає в різних вікових категоріях. Черненко Даня їздив на першість області, теж гарний хлопчик, не прийшов. Кім Тимур, я його в цьому році возив у Львів на змагання. двадцять восьме місце ста тридцяти восьми шахістів з України вікової категорії до десяти років. Це був гарний результат.
Хожу рік в шахмати, ну в мене вже одинадцять медалів.
Одинадцять! Ого, як багато! А в тебе скільки?
тринадцять.
Мені так цікаво спостерігати, як вони з азартом розв'язують задачі, а Віктор тим часом ділиться.
Ми даємо їм домашні завдання для закріплення матеріалу. Так? Потім ми граємо онлайн-турніри. До речі, ми виступаємо в дитячій шаховій лізі. Це Всеукраїнська дитяча шахова ліга, де там десь порядка сто сорок шість команд, ну воно так міняється з усієї України. І в прошлому році ми десь були на сорок шостому місці. Ну це теж першій п'ятдесятці, третині.
Угу.
Займаємося ми три рази на тиждень: вівторок, четвер та неділя. Але вони займаються ще й вночі. Так, сидиш, інколи працюєш. Ну, чи в Фейсбуці сидиш, в Фейсбуці, чи то там якусь програму працюєш.
Угу.
Дивишся Вайбер. Тренер двадцять хвилин на першу. Це дванадцята двадцять.
Угу.
Тренер, отаке рішення задачі.
Я а, приймав участь а, в турнірах на першості міста, інколи на своїй дошці займав перші місця. Ну, а, таке насправді не дуже часто бувало. А, на чемпіонат області в Чернігів їздив. А, призових місць не займав, але а, просто отримав досвід.
Федерація пишається своїми зірками. Максим Волошин – другий розряд, Назар Бойко – перший розряд, чемпіони міста, призери обласних змагань, учасники чемпіонатів України. Назар навіть грав на чемпіонаті світу. Віктор каже, Волошин Максим і Бойко Назар – їхні імениті шахісти. Зараз вони борються за призові місця в першості міста серед дорослих.
Скажи, е, ти коли виграєш, ти що відчуваєш?
М, Я думаю, силу навіть трохи. Наприклад, коли в когось сильно, я пишаюся собою.
Ага.
Коли м, когось трохи слабшого, то я, наприклад, м, говорю з ним.
Ага, тобто є навіть оце такий елемент суперництва, та попри це ви зберігаєте якісь дружні стосунки, так, ти маєш на увазі? Ну, щоб перемігти е, тільки на шахматній дошці, так, а е, окрім цього, але не вс- молодець, слухай, це дуже благородно.
Але не в серці.
Я пишаюся всіма. Ви знаєте, я ж їм кажу кожному, ми вже другий рік і започаткував, ми пишемо творчі плани. І потім тренер допомагає комусь якийсь турнір організувати, комусь якусь книгу там. Да? Я хочу їм створити мотивацію, щоб вона йшла від них. Мені потрібно дитину навчити, щоб вона полюбила ці шахи на все життя.
Можеш мені трошки розказати, що у вас зараз відбувається на шаховій дошці?
Ну, е, зараз це якби то не зовсім шахмати, а це, ну,
А що це? Піддавки?
Тут треба, ну, коли фігури є, треба їх бити. І короля тут можна бити.
Ага, а чого тоді піддавки?
ну, то, що е, той, у кого не останеться взагалі фігур, то той і виграв.
Скажи, будь ласка, ти за чотири роки вже е, е, шахів був учасником багатьох турнірів?
Ну, да.
Так, і перемагав?
Да, у мене дві медалі.
Ти вже перемагав? Так, багато разів.
Да. І з великими е, рейтингами вигравав.
Маєш якісь... Кл- Це з якими, наприклад?
Наприклад, тисяча сорок вісім, там тисяча сорок сім, більше.
Ух ти, класно, молодець, це високі рейтинги. Федерація Прилуцька фортеця – це про стійкість та віру.
Ми проводимо, наприклад, до дванадцяти років чемпіонат міста, а у вас там десять учасників.
Угу, угу. Угу.
Ну всі не стануть. Але якщо ти не став чемпіоном міста, ти маєш стати чемпіоном школи. Ні, чемпіоном класу, ні, стань чемпіоном сім'ї.
Я вірю, що кожна така дитяча партія – це теж крок до нашої перемоги, бо вони вчаться мислити, рахувати, вони вчаться не панікувати, вірити у власні рішення. А це саме ті якості, які зараз рятують Україну.
Чому ви сюди ходите? Чому вам тут добре?
Ну, це такий груповий вид спорту, можна грати з усім суперником, це цікаво і пізнавально, можна сказати. Розвиває мислення, потрібно думати, обдумати кожен хід, як атакувати і захищатися. Ну, це не можна сказати, що просто.
Мені подобається те, що можна навіть балакати з кимось. У мене тут є багато друзів із цього гуртка. Також мені подобаються всі шахи. Хочуть, Хочеться узнати про щось нове, нові дебюти, ходи і як матувати.
Ми маємо для Прилуцької фортеці особливу відзнаку – наліпку «Тут добре» з ку ар-кодом, який відкриє їхню унікальну історію. Ви проживаєте своє а, життя в дітях, в багатьох дітях. Про що ви мрієте?
Ну, як кожна людина, хочеться більше щось побачити, відверто хочеться більше пожити. Це нормально, це не то, що мрієш, живеш, так сказати, все добре. От. Щоб бути, щоб діти твої, онуки були щасливі. Ну і саме головне, я кажу, щоб у нас в Україні настав мир, щоб ми, щоб ми перемогли все-таки, щоб і мир настав, і щоб ми перемогли.
А вже наступного разу ми завітаємо туди, де ранок починається з тепла, у пекарню «Хлібчик». Ми дізнаємося, як народжується той самий аромат, що пробуджує півміста, хто стоїть за пухкими круасанами та хлібом і чому для команди «Хлібчика» головний інгредієнт – це любов до своєї справи.